Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Шевченко Назарчик. Сьогодні шосте квітня. І погляньте, як все тут красиво, гарненько, тепло. Дивіться, метіль така, що вітер вон круг. Воно красиво. Деякі вже посадили картошку. Погляньте, яка тільки метіль. У мене руки всі мерзнуть. Ото шосте квітня називається. Тепло, сонечко світить наоборот. Сонечко світить в переносному смислі називається. Ух. Таке, таке відчуття, що це якийсь лютий даже. Морозу немає, сніг, вітер дме такий холодний, що й ну. Холоді. Дивіться, як сніг дме. Оце то да. Сьогодні просинаюся раненько, дивлюся в вікно, сніг. В кого теж таке було, ставте лайк і підписуйтеся. Всім, друзі, пока-пока.